Друзі, всім привіт! Всіх вітаю ще раз з початком осені. Вітаю вас всіх у своєму новому відео. Сьогодні воно буде про мотивацію до прибирання, про мої домашні справи. Зараз ми застеляємо з Домінікою ліжка. Бачите, як вона мені активно допомагає, і будемо приступати до приготування сніданку. Сьогодні в нас буде осінній сніданок, це гарбузова каша. Дали мені таку класну диню, жовту, солодку, ароматну, і будемо готувати пшеняну кашу. Пшоно добре перемиваю і додаю до натертої дині. Пшоно навіть декілька разів промиваю водою і заливаю кип'ятком, щоб вийшла вся гіркота. Далі просто все перемішую і додаю цукор. Заливаю все молоком, щоб трішки воно покрило кашу. І добре все перемішую, ставлю в духовку на 190 градусів приблизно на 1 годину. Після приготування додаю ще вершкове масло, і це все дуже смачно, дітки їдять з задоволенням. Коли до нас приходять гості, а особливо з дітками, всі звертають увагу на наш спорткомплекс, який стоїть в нашій кімнаті. Він не займає багато місця, але постійно користується попитом у дітей. Дуже багато в мене завжди запитань в інстаграмі, як я виставляю якісь історії. Всі питають, де ви купували, чи багато коштує, чи займає багато місця. Так от хочу вам розказати трішки, от коли ми жили в селі, нашому синочку мав виповнитися рочок, ми вже думали про якийсь хороший подарунок до дня народження, і вибір впав на спортивні комплекси, тому що якраз попереду йшла зима, холод, я розуміла, що на дитячу площадку ми ходити точно не будемо гратися, тому що це далеко, а дитині треба кудись дівати свою енергію, треба якось вміти справлятися, вміти оволодівати своїм тілом. Тому ми вирішили купити щось таке для дому. Думали і про шведську стінку, і про напольний такий спорткомплекс. Ну, вибір впав на напольний спорткомплекс, і я дуже задоволена, тому що ми якраз через місяць переїхали, і в нас би просто не було б можливості в цій квартирі прикріпити нашу стінку. А це дуже зручно, можна скласти, зібрати і перенести в будь-яке місце. Коштував цей спортивний комплекс десь орієнтовно 2,5 тисячі гривень. Не скажу на той час, що в нас були кошти зайві, щоб його придбати, але я якось відкладала, відкладала з кожного <laughs> місяця. І ми назбирали таку суму, щоб купити це для діток. І я вам скажу, от скільки ми коштів витрачаємо все одно на іграшки, так ті іграшки все одно не так часто користуються, як цей спортивний комплекс. Він розрахований до 6 років, від 1 року до 6 років, але наша Домініка ще в 10 місяців почала на ньому активно повзати, залазити, займатися. Тут ще така гірка вставляється і можна по гірці цій спускатися. <laughs> Але вони зараз придумали ось собі іншу забаву, просто лазять, скачуть, ну а разом тренують ручки. Так от, купували ми цей спорткомплекс вже майже 3 роки тому в інстаграмі замовляли. От не пам'ятаю, як називається сторінка, але зможу пошукати. І користуємося ми ним 3 роки, день у день підряд, ще ніде <laughs> фарба не обдерлася, все в дуже гарному стані.
Покажу вам трошки ближче наш майданчик. У нас тут іграшки стоять, бо просто щоб менше місця займали, <laughs> бо і так дуже місця мало. Ось дивіться, він повністю зроблений з дерева. Тут є такі ніби бублики. Так краще бублики займатися. Нікодім, пам'ятаю, дуже їх любив. Гірка. Ми цю гірку часто висовуємо, вони там лазять, повзають. Дуже класне, взагалі дуже класне рішення для дітей, особливо, якщо небагато місця. Він компактненько так тут <laughs> ставиться. І дітки постійно тут граються, постійно.
Ну, а зараз ми повертаємося до моїх домашніх справ. Треба трохи поскладати одяг, він вже встиг висохнути добре, треба <laughs> все скласти і розподілити по своїх місцях, бо потім просто буде завал. Якщо одразу не прибрати, одяг потім не складається дуже довго. Ну, щоб я не сумувала, щоб мені не було сумно прибирати, в мене є ось такі два артиста, які мене <laughs> розважають. До речі, дуже класна штука цей мікрофон. Туди можна вставити флешку, закачати пісні, які подобаються, і слухати. І співати, до речі. Правда, співчуваю нашим сусідам, ну, але ми тільки трошки, тільки вдень співаємо.
Розпочалася війна, в тому лютому незабутому, вся Вкраїна натягнулась. І тоді вона піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася І одразу люто б'є на землі повітрі, на
Зараз ми слухаємо лише українські пісні, дітям вони дуже подобаються, а нам ось такі веселі пісні піднімають настрій, піднімають бойовий дух, тому що після останніх подій, після останніх новин взагалі на душі дуже важко і дуже непросто. Зараз я протираю пил, протираю поличку з іконками і хочу ще провитирати листочки, вазони промити трохи, бо вони щось у нас трохи <laughs> запилилися, і підлити вазони. А також прибрати пил всіх робочих поверхонь. Оце наш комод-магніт, на якому завжди стоять різні речі <laughs> непотрібні, трошки їх прибрала і протерла пил. Також треба ще повитирати шафу, тому що відбитки пальців залишаються. Витираю водичкою, інколи ще трошки додаю <laughs> навіть засоби для миття посуду, ну, дуже маленькій кількості, щоб не було жирних розводів. І є в нас такий гарний столик з Ікеї, хоча вже він зовсім не гарний, діти на ньому малюють, вже він і полущився від води, але все одно зараз помиємо трохи, дамо йому гарного вигляду. І приступаємо до миття підлоги. Сьогодні помию з миючим засобом, десь тако раз на 2 тижні, на 3 тижні мию з миючим засобом, додаю трішки, це універсальний якийсь там польський звичайний засіб, щоб трохи продезінфікувати поверхні. І приступаю до миття підлоги. <laughs> Мій найулюбленіший процес, тому що зразу помив підлогу і в хаті, здається, чистота. Разом використовую і пилосос, тому що дуже багато пилу якось так збирається, ніби і миєш, і прибираєш, а все одно ще дістаю з-під ліжка склади. У нас там склади подарунків, сюрпризів, і конструктори, і м'ячики, і що там тільки немає. Там відкритий простір під ліжком, тому постійно все щось туди потрапляє. Прийшла моя помічниця мені допомагати, ну дуже любить мені допомагати, а я люблю прибирати в тиші, щоб мені ніхто не заважав. Так і сьогодні просила чоловіка, щоб він трошки дав мені <laughs> побути в тишині, попрацювати. Але ж де ж, Домініка не може просто без мами, он прийшла допомагати. Надіюсь, зараз трошки допоможе і піде знову по своїх справах. Прибираю я такими фрагментами, зараз помила підлогу вже між ліжками, переходжу до іншої частини кімнати, трохи знімаю коврик, пропилосошую і все промиваю.
І хочу сказати декілька слів за відео на моєму каналі. Ви самі знаєте, що я думала, чи знімати, чи не знімати. Зараз все-таки зупинилась на тому, що буду знімати, буду потрошки знімати, як буде натхнення. Хотілося б, щоб відео виходили частіше, але будуть виходити, напевно, разів зо два в тиждень. Буду старатися їх випощувати регулярно. От я зробила невелику перерву, 2 тижні не пустила відео, потім закинула і статистика впала, показники статистики впали, вже переглядів набагато менше. Кажуть, що YouTube дуже любить регулярний контент, щоб регулярно виставляти відео. Ну що ж, буду все-таки старатися, спробую трішки розвивати свій канал. А вас теж попрошу його підтримати. Мені дуже важливо, коли ви ставите реакції на мої відео, пишете коментарі. Так я розумію, що вам актуально дивитися, що цікаво дивитися. Також можете натиснути на дзвіночок, і щоб отримувати постійні сповіщення про нові відео. І на цьому моменті я вже буду завершувати своє відео. Дуже дякую вам за перегляд. Бажаю вам затишної осені, поменше дощових днів, а побільше сонечка у ваші